Саме сьогодні, першого серпня, розпочинаються роботи. Тут з нами зараз підрядники, які почнуть перетворювати зелені хащі у справжнє місце дозвілля, яким будуть пишатися усі мешканці Кривого Рогу. Але можна сказати вже зараз, що Гданцівський навряд чи чимось буде поступатися видатному парку Правди, який розташований на тому березі ріки. Автор ідеї реконструкції цього місця – народний депутат України Костянтин Усов. Зустрічаємо оплеском, запрошуємо.
Добрий день всім, дорогі друзі. Прекрасний день першого серпня, тому що саме сьогодні сімнадцять гектарів цієї занедбаної краси, яка всім нам дуже дорога, всім, хто живе тут, всім, хто працює тут, всім, хто буває в центральному міському районі, пов'язаний з Гданцівкою, з центральною частиною міста. Цей парк, колишній Комсомольський, дійсно є дуже дорогий. Вперше за вісімдесят два роки його існування, з дня його закладення, ми починаємо таку масштабну реконструкцію, яка перетворить саме цей е, приклад садово-паркового мистецтва на найкращий в Кривому Розі парк. Я в цьому абсолютно переконаний. Я ще пам'ятаю, коли тут по вулиці Комуністичній, нинішній Мартіна Шимановського, був цілий цей красивий паркан, який зараз абсолютно розібраний, порізаний на метал, на металобрухт. Я пам'ятаю, як я цією вулицею йшов разом з багатьма іншими до школи, і зараз мені боляче дивитись на те, що сталося з цим місцем. Ми перетворимо кожну стежинку, кожну доріжку, кожну частинку цього парку в місце для людей, для дітей, для відпочинку, для прогулянки. Створимо заново всю мережу великих доріг, маленьких стежок. Кожна з цих доріжок буде освітлена, всіяна лавочками. Вся набережна вздовж річки буде покрита спеціально підібраними нами бесідками, альтанками для сімейного відпочинку, які будуть розміщені прямо над водою. Вони будуть відкриті для всіх, безкоштовні. Це також стане парк з першою розвиненою і окремо позначеною системою бігових доріжок.
Разом з вода... фонтанчиками з питною водою. Зберігаємо традиції, не руйнуємо пам'ятники підпільникам. Навпаки, все благоустроїмо навколо цього пам'ятника. Будуємо е, бесідки для затишку і всередині парку. Вони будуть більш відокремлені, більш е, затишні, ніж навіть ті, що на узбережжі. А також ми враховуємо, що цей парк став місцем, де люди, які обожнюють братів наших менших, які люблять своїх собак, приходять тренуватися, займатися і відпочивати з ними. Ми не руйнуємо цю традицію, а навпаки створюємо цивілізовані умови для того, щоб люди продовжували своє хобі. Створюємо спеціальний майданчик для вигулу і тренування собак, який буде огороджений високим, але прозорим парканом, з тим, щоб всім людям було комфортно. І тим, хто прийшов з тваринами, і тим, хто прийшов з дітьми, які потребують безпеки і захисту. Окремо хочу сказати, що цей проект дійсно дуже масштабний. Одного тільки газону буде посіяно понад сто шістнадцять тисяч квадратних метрів. Частина з цієї площі буде обладнана автоматичним поливом, щоб газон не перетворився за декілька років в те, що ми бачимо зараз, в ці хащі і в джунглі. Плануємо роботи на два роки. Всі в'їзди в парк пізніше, після закінчення сезону, будуть перекриті. Буде працювати важка техніка і дуже багато людей. Просимо поставитись з розумінням до цих незручностей. Відповідно до проекту, за два роки маємо встигнути, але я вже сказав всім причетним до цієї реконструкції, що мусимо ставити перед собою більш амбітні цілі. Хочу, щоб наступної весни з першими бруньками зелені, з першим подихом теплого повітря люди змогли зайти в цей парк. Обладнуємо спеціально для цього місця для паркінгу автомобілів. Більше автомобілів в парк Гданцівський заїжджати не зможуть, не будуть. Це місце для пішоходів, для спортсменів, для людей з дітьми, для родин. Обладнуємо всі в'їзди системами перешкоджання для проїзду транспорту, болардами. Заїжджати буде тільки техніка, яка пов'язана з обслуговуванням парку, а також аварійні і медичні служби. Сам парк буде патрулюватись велосипедною патрульною поліцією, яка була створена цієї весни.
Цю арку ви також не впізнаєте. Вона буде відновлена, все буде прекрасно і фантастично виглядати. На жаль, старий паркан, який становив архітектурну цінність, відновити вже не є можливим. Він буде розібраний до кінця, на його місці буде висаджена огорожа із живих рослин. Їх точно не вкрадуть, не поріжуть на металобрухт. Що ще хочу сказати? Для мене дуже важливо, що ми не витратили жодної гривні з міського бюджету на цей проєкт. Шість місяців мені знадобилось на те, щоб, походивши по всіх в цій країні кабінетах, переконати, що Кривий Ріг і так дуже багато соціальних проєктів, соціальних програм фінансує за власний кошт. Потрібно інвестувати в такі глобальні проекти з державного і обласного рівня. Тому шістнадцять мільйонів гривень ми домоглися від державного бюджету України. Це прямі стосунки мене як народного депутата України з урядом України. І ще двадцять мільйонів гривень на це обіцяно виділити губернатором Дніпропетровської області Валентином Резніченком, який підтримує створення, творення європейського Кривого Рогу, який підтримує наше місто і підтримує мене. Хочу за це подякувати всім причетним. А до моїх сусідів, шановних мешканців Центрального міського району, Гданцівки, ще раз звертаюсь, поставтесь з розумінням до того, що виникнуть певні незручності. Вони будуть варті того, що ви побачите на місці цього парку всього за шістнадцять-вісімнадцять місяців. Може менше. Ми будемо старатись і працювати кожного дня. Перевірятимемо роботи і їх якість кожного дня. Якщо ви бачитимете, що щось тут відбувається не так, дайте мені знати. Я є в Фейсбуці, у мене працює приймальня на вулиці Лермонтова, яку знають всі в нашому окрузі. Дайте мені знати, будь-які питання будуть вирішені, бо не тільки краса є нашим пріоритетом, а й точне, цільове і розумне використання державного ресурсу, який насправді є ресурсом всіх нас. Не дамо вкрасти ні копійки, побудуємо красивий Гданцівський парк і створимо європейське місто. Дякую.
Ми запрошуємо до виступу голову, заступника голови Центрального міського району Андрія Кириленка. Зустрінемо оплесками.
Доброго дня. Так, дійсно, парк змінює своє обличчя, але не змінює своєї суті. В той час, коли перша половина парку вже стала традиційним місцем проведення муніципальних заходів, друга частина парку стане місцем відпочинку для сімей, для родин, для всіх вікових категорій. Хотілося б висловити слова вдячності від себе особисто, як молодого батька, де я зможу безпечно зі своєю родиною відпочивати, та від лиця виконкому Центральної міської районної міської ради. Дякую Константину Глібовичу за додаткове місце для відпочинку та проведення часу наших родин, наших людей. Не тільки району, а й міста загалом. Дякуємо.
Дякуємо вам оплесками. Заступник голови Центрального міського району Андрій Кириленко. А я хочу продовжити тим, що в першу чергу підрядники розберуть старі пішохідні доріжки, демонтують ліхтарі, вирівняють ґрунт, потім підріжуть дерева, які цього потребують, і приборкають кущі. Вся, абсолютно вся рослинність парку має стати доглянутою та охайною. Після цього почнеться монтаж сантехнічних споруд. Докладніше про це та інше розповість представник підрядної організації, яка буде виконувати реконструкцію парку, замісник директора Шиманський Антон.
Доброго дня, дякую, що ви завітали сьогодні до нас на відкриття. Я, як представник підрядника, обіцяю, що ми будемо виконувати роботи в найкоротший срок, що ми зробимо парк зеленим, уберемо усі сухі дерева, зробимо, розширимо берегову зону, де можна буде відпочивати і з дітьми, і дорослими. Зробимо сучасні пішохідні доріжки, де будуть присутствувати доріжки зони для велосипедистів, для бігунів, будуть виконані освітлення у сучасному дизайні, буде виконано сто шістдесят три заміни стовбів освітлення по всій зоні парку і буде додатково установлено двісті двадцять е, світових фонарів, які будуть підсвічувати зелене насадження цього парку. Так само буде встановлене сучасне е, автономне поливання газону, будуть е, оброблені дерева, буде висаджено біля півтори тисячі нових дерев, з ними кустів, чагарників. Ми здемонтуємо старий е, паркан, відремонтуємо арку сучасними матеріалами, обло-, об-, реконструюємо пам'ятник, його ніхто нікуди не унічтожить, не винесе на металобрухт, він буде відреконструйований. Скажімо, через вісімнадцять-сімнадцять місяців ви цей парк не впізнаєте. Зі свого боку я обіцяю, що ніяке навколишнє середовище не буде забруднене будівельним брухтом. Всі роботи будуть виконуватися у відповідному порядку. Завжди радий бачити вас в процесі виконання будівельних робіт, щоб ви бачили, як змінюється парк на протязі виконання робіт. Дякую.
До слова запрошується член команди Костянтина Усова Олександр Котляр. Давайте зустрінемо оплесками.
Здравствуйте, друзья! Мне очень приятно и волнительно стоять сейчас здесь, на старте реконструкции парка Гданцевский. Я много лет работаю на Гданцевке, я житель Центрального городского района. И я не понаслышке знаю о том, что у нас в районе не хватает мест для отдыха. Не хватает мест для отдыха с детьми, для прогулок с животными. И хотел бы сказать спасибо нашему земляку, лидеру нашей команды Константину Глебовичу Усову. Кстати, э, который вырос на Гданцевке и живет на Гданцевке, да, за то, что теперь у нас появится современная европейская зона отдыха.
И живу.
Спасибо.
Пані та панове, роботи розпочато. Активна фаза припадає саме на дві тисячі сімнадцятий рік. Перетворення парка мешканці Кривого Рогу зможуть побачити на власні очі.